Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає, сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється. Різнобарвні листочки літають, це вони вас так вітають. Вітаю вас, малята! У природі завжди відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить. День змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настала прохолодна осінь. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, восени. Осінь щедра, багата, різнокольорова. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь тепла та сонячна, а потім сумна, дощова, холодна. Листя на деревах змінюють колір, а згодом опадають на землю. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Сьогодні ми з вами поговоримо про дари осені. Що нам осінь принесла? Яблука рум'яні і пахучий мед. Що нам осінь принесла? Овочів різних повний город. Що нам осінь принесла? Хлібця золотого на цілий рік. Що нам осінь принесла? Фруктів соковитих у садах.
Осінь походила, щедро так усе породило. Діти, подивіться на осінній сад. Які дерева тут ростуть? Так, фруктові. Давайте розглянемо, що осінь принесла до саду. Яблука, груші, сливи. А що росте на кущах? Малина, суниця, ожина, виноград. Як назвати все це одним словом? Вірно, це ягоди. Осінь – час збору врожаю пшениці, картоплі, кукурудзи, гарбуза, моркви, буряка, капусти та ще інших овочів. Дозрівають усіма улюблені баштанні культури – кавуни та дині. Ця хлібосольна пора дає нам ягоди, лохину, журавлину, мед, гриби. Красуня осінь годує врожаєм не тільки людей, але й птахів та звірів. Раніше люди святкували свято врожаю. І не випадково це був осінній день. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Я вам бажаю гарного настрою, теплого осіннього сонечка. До нових зустрічей!